Раптова заява Сирського сколихнула Україну. На фронті вражаючі зміни. Головком докладає всіх зусиль, аби втримати фронт, і сам не цурається їздити на передову. Цікаво, що різного роду експерти натякнули. Ймовірно, на головкома найближчим часом чекає звільнення. Буцімто все вже підготували і може статися неочікувана заміна. Чи так це і на кого можуть замінити Сирського, спробуємо розібратися далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський відвідав передову і, зокрема, одну із штурмових бригад на Харківщині та обговорив підвищення ефективності вогневого ураження. Працював на Харківщині у 92-й окремій штурмовій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка. Обговорили подальші дії та підвищення ефективності вогневого ураження. Знищення ворогів буде більше, зазначив Сирський. А перед цим головком Збройних сил України попрацював також у частинах і підрозділах, які беруть участь у бойових діях на Курському напрямку. Як зазначив Олександр Сирський, важливість цього оперативного району не можна недооцінювати з огляду на кількість військ противника, які там зосереджені. Якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч ворогів з найкращих російських ударних частин штурмували би наші позиції на Покровському, Курахівському або Торецькому напрямках, що суттєво погіршило б ситуацію на фронті. Також головнокомандувач Сирський показав, як Збройні сили України наносять нищівних ударів по рашистах та їхню долю на українській землі. Кадри бойової роботи він опублікував на своєму каналі. І вони якраз таки демонструють, як українські військові ефективно знищують ворожі транспортні засоби, озброєння та особовий склад окупантів. Після деяких вибухів рашисти, яким вдалося все ж таки вижити, виходили з вогню з піднятими руками, демонструючи, що хочуть здатися у полон. Доля окупантів на нашій землі – або здатися, або бути знищеними воїнами силами оборони України, або забиратися геть, наголосив Олександр Сирський. Окремо головнокомандувач Збройних сил України відзначив екіпажі 414-го полку безпілотних сил сухопутних військ та 412-го батальйону СБС, які, за словами Сирського, демонструють високий рівень професіоналізму та ефективності. Паралельно в мережі почали з'являтися дещо шокуючі новини про начебто звільнення Олександра Сирського, про що і будемо говорити далі. Адже генерал-майор запасу Збройних сил України та колишній заступник командувача сил спеціальних операцій Сергій Кривонос заявив про можливу загрозу звільнення головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Своїми міркуваннями він поділився в ефірі телеканалу «Київ». Якщо Мар'яна Безугла почала про це говорити, значить, ця загроза існує. Саме пані Мар'яну використовують як лакмусовий папірець для перевірки настроїв суспільства. Подання тих меседжів, які потім формують суспільство до прийняття певних рішень керівництвом нашої країни. Саме Мар'яна Безугла є конкретним тригером, який визначає всі проблеми, які існують, пояснив він. І тут варто зауважити, що народна депутатка Мар'яна Безугла закликала головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського не чіплятися за крісло та залишити свою посаду. За словами Безуглої, якщо Сирський не може змінитися, то має піти. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у Фейсбуці опублікував допис, в якому привітав військових з Днем сержанта Збройних сил України. На повідомлення відреагувала і Мар'яна Безугла, яка розкритикувала генерала Сирського за відсутність реформ Збройних сил України. Ви вітаєте, але розвиток сержантського корпусу фактично нівельований. Чому? Сержант то не офіцер. Дослухайтеся до всіх, хто зараз говорить: змінимося або загинемо. Не можете змінитися, ідіть, а не чіпляйтеся за крісло так, наче це все ваше життя. Потопите країну. Ідіть, прокоментувала Безугла. Ми нагадаємо, що народна депутатка не вперше критикує Олександра Сирського. На початку листопада Безугла заявила про неякісне управління Сирського. За її словами, різних фахівців медичної справи забирають з госпіталів та відправляють на фронт, тоді як роти водіїв та охорони залишаються недоторканними. Таке явище Безугла пов'язує з корупцією у Збройних силах України. При цьому нардепка також заявляла, що головком Збройних сил України нібито працює на ворога. Як пояснює Безугла, штаби не скорочуються, а людей забирають з аеродромів, артилерійських розрахунків, які мали б захищати повітряний простір України, та відправляють у піхоту. Головнокомандувач Збройних сил України не коментував скандальні заяви Мар'яни Безуглої. В свою ж чергу Сергій Кривонос також пригадав слова депутатки, які вона часто повторює, що в армії совок. Генерал Збройних сил України зазначив, що Безугла, яка народилася за 3 роки до закінчення Радянського Союзу, помиляється. За його словами, нинішні проблеми в армії – це наслідки 2000-х років української паперової армії, яку Україна отримала завдяки бездіяльності попередніх керівників. Напередодні народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що заступник голови Офісу президента України Роман Машовець нібито лобіює кандидатуру Олександра Трипака на посаду головнокомандувача Збройних сил України. Ну і, до речі, такі вкиди про начебто звільнення Олександра Сирського з'являлися і до цього. Як пише Forbes Україна з посиланням на джерела в оборонному секторі влади, у Сирському не влаштовувало те, що він начебто прохолодно ставиться до розвитку безпілотників у війську. Ідея створити сили безпілотних систем належала президентові Володимиру Зеленському, а не Сирському, а очолив її полковник Вадим Сухаревський. Його головнокомандувач Збройних сил України вважає конкурентом, стверджує наближений до верхівки СБС співрозмовник. А втім, у самого Сухаревського немає мети очолити Збройні сили України, каже джерело Forbes. Напружені стосунки між Генштабом і Сухаревським начебто стали явними після того, як начальник штабу сил безпілотних систем призначили скандального Романа Гладкого.
За даними джерел, його призначення не було ідеєю Сухаревського, який його в очі ніколи й не бачив. Натомість він пропонував Генштабу своїх кандидатів, але їх відхиляли. Стосунки між Генштабом і силами безпілотних систем потеплішали після того, як Сухаревський попросив Зеленського порушити на ставці питання повільного створення СБС. Після чого президент підписав закон про офіційне створення роду військ. А між Сирським і Зеленським напруга зникла після початку Курської операції. Тож тепер, за словами співрозмовника, в оборонному секторі Сирського ніхто не чіпатиме. Ну а далі поговоримо також і про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський назвав поточну ситуацію на фронті складною та схильною до загострення. Про це він написав у себе у Фейсбуці. За його словами, він тримає в курсі подій на фронті командувача Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі генерала Каволі. На початку розмови поінформував американського колегу про обстановку на лінії фронту. Ситуація залишається складною і має тенденцію до загострення. Ворог, використовуючи свою чисельну перевагу, продовжує вести наступальні дії та зосереджує основні зусилля на Покровському і Курахівському напрямках, пояснив він. Він ще раз підтвердив, що Україна має підтвердження того, що РФ готує до участі у бойових діях військових з Північної Кореї. У відповідь у США підтвердили, що і далі надаватимуть Україні обіцяну зброю. Ну і до слова, заступник командувача ракетних військ і артилерії Збройних сил України Сергій Мусієнко розповів про те, як же змінилася тактика використання артилерії у війні, яка в українських військ ситуація з боєприпасами та гарматами і як змінюють свої підходи рашисти, і за рахунок чого все ж таки їм вдається продавлюватися на фронті. На даний час артилерія залишається основним засобом ураження на полі бою. Це й ракетні комплекси, реактивні системи залпового вогню, гармати та міномети, які наносять ураження як перед переднім краєм оборони, так і на достатньо велику дальність. Водночас зараз на фронті зростає роль вогневого ураження безпілотними літальними апаратами. І загалом розширюється спектр їхнього застосування, заявив Сергій Мусієнко. Крім цього, за словами військового, в окупантів постійно чергують повітря їхні розвідувальні БПЛА. Якщо якийсь із них виявляє на запорізькому напрямку ціль, то час від фіксації до нанесення по ній удару «Іскандером» становить до 20 хвилин. Мусієнко також наголосив на тому, що зараз рашисти використовують тактику малих груп. Навіть по один-два чоловіка перебігають вперед, в укриття, накопичуються і далі переходять у штурм. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський з нагоди тисячного дня Великої війни він сказав, що одного дня все ж таки буде світанок нашої перемоги. Що ще сказав головнокомандувач, далі будемо розбиратися, адже вже 1000 днів триває повномасштабна війна, надскладна запекла битва за існування України. Про це написав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у своїх соцмережах. Він наголосив, що це дійсно битва за майбутнє України та кожного з нас. 1000 днів Збройні сили України Протистоять ворогу на фронті, який тягнеться на відстань понад 1000 кілометрів. У промерзлих окопах Донеччини, в палаючих степах Херсонщини, під снарядами, градами, кабами ми виборюємо, виборюємо наше право на життя. Нас і наших дітей, написав головнокомандувач. Ну і Сирський наголосив, що це 1000 днів перемог і втрат, 1000 днів знищення ворога. Сотні тисяч окупантів більше не осквернять нашу землю. Десятки тисяч одиниць ворожої техніки ніколи не будуть руйнувати наші домівки, зазначив він. Головком Збройних сил України наголосив, що кожна темна ніч, навіть якщо їх тисяча, завжди закінчиться світанком. І що одного дня це буде світанок нашої перемоги. Сирський подякував усім, хто воює і хто допомагає. Ну і крім того, сказав, що вічна пам'ять кожному, хто загинув на цій війні, додав головком Збройних сил України. Ну, ми бачимо, що дійсно наші захисники виборюють кожен клаптик нашої української землі і чи не найбільше праці саме виконують на лінії бойового зіткнення, намагаються робити все неможливе і можливе, те, що вони в змозі робити, щоб все ж таки захистити нашу країну. І знову ж таки дякуємо нашим захисникам і не забуваємо подяку свою висловлювати донатами та підтримкою зборів для наших захисників. Щодо Куп'янська будемо говорити, адже вчора, пам'ятаємо, президент України Володимир Зеленський перебував на фронті і відвідував як Покровський, так і Куп'янський напрямок. Щодо Куп'янського він дописував, що відзначив найкращих сержантів з оперативно-тактичного угруповання Старобільськ з державними нагородами, поспілкувався з бійцями. Ну і ще багато деталей щодо свого візиту на фронт також говорив. Президент України на найскладнішому напрямку мав честь відзначити державними нагородами найкращих воїнів, тих, хто проявив себе у боях. На відео за спиною президента вказівний знак міста Куп'янська. Перед тим він побував у Покровську. На цих напрямках, як ми знаємо, точаться найзапекліші бої. Це ми знаємо саме із зведень Генштабу Збройних сил України по тій кількість боєзіткнень, які ведуться на цих напрямках. Сержанти – саме воїни, без яких не уявити нормальну роботу офіцерів загалом наших підрозділів. Я вдячний усім сержантам, які справді є прикладом для солдата. Сила всієї нашої української армії – це люди. Люди, які служать, служать віддано, стійко. Звернувся до військових президент України Володимир Зеленський. Він розповів, що мав честь відзначити державними нагородами найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в боях, а також заслухав доповіді наших командирів. Також доповіді щодо безпекової ситуації, соціальної ситуації на Донеччині та Харківщині. Тримаємо нашу позицію. Дякуємо воїнам, розповів президент. У Куп'янську відзначив найкращих сержантів з оперативно-тактичного угруповання «Старобільськ» державними нагородами. Поспілкувався з бійцями. Це завжди честь. Дякую за службу, воїни, за все, що ви робите для захисту нашої країни, сказав верховний головнокомандувач. Він також повідомив, що провів нараду щодо безпекових та соціальних питань Захист Харківщини від кабів, забезпечення теплом і світлом, евакуація людей. Оперативна ситуація, потреби наших бригад, збільшення їхніх можливостей щодо дронів та РЕБ. Бачимо, що все ж таки, незважаючи на ці загрози, наш президент України продовжує відвідувати бійців задля підняття морального духу саме на найзапекліших бойових точках. Ну а щодо Куп'янщини, далі можемо заслухати детальніше і начальника Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бєсєдін розповідає щодо оперативної ситуації в регіоні, ну і, зокрема, щодо поразки рашистів нещодавньої, про яку я також вже згадала, ну і щодо евакуації цивільних, що не менш важливо, слухаємо далі.
На жаль, так і залишається в фокусі уваги фактично з вересня 22-го року, коли наші Збройні сили, сили оборони деокупували місто Куп'янськ, і з цього моменту ворог не полишає задумів знову ж таки повернути під свій контроль місто Куп'янськ, Куп'янську громаду, лівий берег, правий берег річки Оскіл, і робить все можливе, в тому числі, ну, це основна тактика, якою він займається, це терор, терор цивільного населення, знищення критичної цивільної інфраструктури. Дійсно, були спроби штурмувати лівий берег міста Куп'янськ, зайти на територію Куп'янської громади з безпосередньо міста, але наші Збройні сили дійсно дуже злагоджено відпрацювали, дали гідну відсіч. Ворога вдалося певними невеликими групами зайти, але вони були ліквідовані, зачищені, деякі з них взяті в полон і зараз дають свої показання.
Ну і, власне, як просуваються рашисти на тій таки Донеччині. Просування, звісно ж, є, рашисти повзуть поступово, потрошечку, але, на жаль, мають в цьому плані успіхи. І, зокрема, у Торецьку просунулися на одну вулицю, повідомляють у Силах оборони України, хоча і втрачають окупанти вбитими та пораненими до 80 осіб на день. На Донеччині в Торецьку продовжуються бої, сили оборони стримують просування окупантів, сказала речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ Анастасія Бобовнікова в ефірі телемарафону «Єдині новини». Відзначила, що впродовж минулої доби бої велися у Торецьку. Ворог, власне, намагався вклинитися в нашу оборону та отримав гідну відсіч. За словами речниці, ворог повільно просувається, при цьому несучи потужні втрати, про які я щойно говорив. Просування в Торецьку в них мінімальне. За місяць просунулися буквально на одну вулицю і в цей час щодня клали до 80 осіб, щоби просунутися на кілька будинків. Також пані Бобовнікова розповіла про ситуацію біля Часового Яру, зазначивши, що там складно, ворог накопичує значні ресурси. За словами речниці, це відбувається і за каналом біля Часового Яру.
Бобовнікова наголосила, особовий склад армії РФ перебігає через канали, намагається там накопичуватися. Їх там вже доволі багато, хоча ми намагаємося всіма силами зупиняти ці просування і не давати закріпитися. Речниця сказала, що сили оборони перерізають ворогу логістичні шляхи і, власне, так трохи стримують просування окупантів. Тим часом на Курахівському напрямку русня хоче брати певним чином сили оборони України в оточення. За словами пресофіцера 46-ї окремої аеромобільної бригади, логістичні шляхи наразі залишаються за українськими силами, але є проблеми. Намагаючись просунутись до Курахового, окупанти штурмують як з фронту, так і з боку, групами на човнах. На цей час логістичні шляхи все ще контролюють Сили оборони України. Про це сказав начальник відділення комунікації 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ Олександр Невідомий в етері телемарафону. Далі його пряма мова. Ворог постійно намагається просунутися до Курахового, як безпосередньо з фронту, так і з боку. Зокрема, з метою переправитися на човнах і зайти в тили нашим підрозділам. Крім того, противник вдається до штурмів на мототехніці та на бронетанковій техніці. Щоправда, останнє більше дошкуляє нашим сусідам, що свідчить про намір рашистів створити реальне кільце на тих підрозділах, сказав Невідомий. Він уточнив, що до бачення подальшого розвитку ситуації, що не може коментувати її стратегічно, оскільки не володіє повним набором інформації. Хоча підкреслив, так само я не вповноважений говорити про те, які рішення слід ухвалювати або щось робити. Скажу лише одне: логістичні шляхи на цей момент залишаються за нами. Це єдине, що я можу сказати, сказав речник 46-ї бригади. Також додав, що пошкодження Курахівської ГЕС та вилив води внаслідок цього вплинули на характер боїв на Курахівському напрямку. Власне, раніше, сказав він, рашисти вдавалися до штурмових дій на мото і автотехніці за підтримки артилерії, мінометів та танків, та останнім часом віддають перевагу діям малих піших груп у місцях, де їм це здається можливим. Ну і, власне, ось так. Бачимо, що поступово рашисти просуваються, бо чому? Бо мають таку змогу. Далі послухаємо речника іншого підрозділу, це 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергія Цихоцького. Він також говорить, що рашисти роблять в районі Курахового і як фактично впливають на бойові дії, зокрема за допомогою безпілотників. Давайте послухаємо.
Скажімо, поки про взяття Покровська мова не йде, поки вони намагаються, скажімо, налагодити Місця чи напрямок, скажімо, атаки в бік Покровська. От, тому ця задача наша не допускати цього. А рухаються вони абсолютно на всьому, починаючи від мотоциклів, легкових автомобілів, от, там баги, і також сьогодні рухались на танках, піхота рухалась. Тобто, як в часи Другої світової війни, от таке було. От, саме піхота вже біля лінії бойового злагодження, там, значить, вони вже випригували і починали далі рух пішки. От, тому все, що завгодно, використовують для того, щоб ці задачі їхнього виконати.
Досить бурхливо обговорювали саме дозвіл від чинного президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена бити вглиб території Росії. Вже з'являються коментарі від європейських лідерів, зокрема Борель підтвердив, що Київ все ж таки отримав від Сполучених Штатів Америки дозвіл на удари вглиб території Росії. Що відомо? Зокрема, про те, що глава європейської дипломатії Жозеп Борель підтвердив все ж таки, що Сполучені Штати Америки дозволили Україні застосовувати ракети «Атакамс» по території Росії. На засіданні Єврокомісії він заявив, що Київ отримав все ж таки дозвіл на удари дальністю до 300 кілометрів. Тобто йдеться про радіус 300 кілометрів. Це не так багато, якщо говорити про відстань. Це невелика відстань. Вона не досягає далеко вглиб країни, але це рішення адміністрації. Чому вони ухвалили це рішення зараз, а не до виборів? Я не знаю, зазначив Борель. За словами заступника голови Єврокомісії, на зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС не ухвалили спільного рішення про те, що Україна може використовувати саме європейську зброю для атак по території Росії. За його словами, кожна країна буде вирішувати це питання самостійно. Щонайменше 4,7 мільйона росіян у великих містах Росії опиняться у зоні ураження американських далекобійних ракет. Підрахували ЗМІ за допомогою даних Росстату та Американського інституту вивчення війни.